Привіт, привіт. Сьогодні знову свято. А саме, я не встиг додому на Пасху. Було два свята одночасно. Це була Пасха і мій день народження. Я приїхав на тиждень пізніше і тепер будемо наздоганяти. Пам'ятаєте те вугілля, що я показував якогось разу, яке запалюється за допомогою сірника? Бачите, достатньо трошечки вогню, і воно вже буде горіти. Зараз ми його розпалимо. І все. Будемо чекати, поки воно побіліє, поки воно прогорить трошки, а потім додамо ще ось таке, яке не розпалюється від сірника, але довше, довше горить, типа. Бачите, яка краса. Тюльпанчики у нас ростуть. Тепличку поставив минулого разу, як приїжджали. Ну, разом поставили з дружиною. Ну, які у нас квіти є гарні. Краса, все зелене, все мене зустрічає. Да, ця половина на балоні, бачите? Тут є горілка відомана. І це від балона працює. А ще є така штука. Комфорка, вона теж від балона працює.
Я і дішвошер розібрала все, бо знаєш, торта робила. Таке все. А, ще ж морква по-корейськи. Там нічого інтересного немає ще поки.
Тут все інтересно. Так, поки воно щось димиться, бо я накидав того вугілля, яке не розгорається сразу. Але воно вже там чадить. Ось до нас м'яско яловичина. Блін, якесь біле. У вас теж біле м'ясо в Україні, бо тут біле. Почекаємо, хай трошечки. Ну, воно і так тримає температуру.
Але трошечки почекаємо і почнемо смажити. Отак воно зараз виглядає. Ну, воно ще не готове. Воно ще живе всередині. Ще кричить там щось. Росія! Росія! Треба його до кінця доділати. Угу. Отак виглядає м'яско, але ще не готове. Ще воно не готове, ще треба, можливо, з півгодинки. А може й більше. Блін, щось такий вогонь. Почався, не горіло, не горіло і на тобі. Так, щось вогонь сказився. Я поки що м'ясо зняв, бо він його дуже піджарив. Я не хочу таке, щоб воно горіло, я хочу, щоб воно дуже добре приготувалося. І поки поставив креветки. Їх не видно, бо я їх взяв в папірець такий. Закрутив. Бачите, тут можна навіть температуру тут так робити. Піатурка. І тут креветки в мене в сауні. Потім покажу. Бачите, воно вже підрум'янилося трошечки. Але ще не готове. Значить, тут червоненьке. Таке. А-а-а-а-а. Так, вже майже все готове. Отак воно виглядає. Тікуїлка.
Салат з редьки.
Доця мені подарила.
Я щоб не попадала в бік.
Салат з редьки. Рибка свіжа, тільки що зловили. Тортик з печінки.
Ось треба пару ложок принести.
Такі тараканчики є. Ну і тут картопелька, кукурузка.
До соусу треба.
Ну і такі. Я люблю пускати пухирі такі. Будемо пускати пухирі, надувати кульки.
Дерек на низу то є? Зверху.
Sorry, I love you.
Не знімаю дітей.
I'm just a liberal like you.
Тутуру, тутуру. Тутуру.
<laughs> The side eye.
Мої 25 років. Такий тортик.
Oh, I love the cheetah. Oh, it's not a cheetah print.
Харківський.
Тріумф. 1 кілограм.
Харківська бісквітна фабрика.
Ого. Ще є таке печення в клеточку. Виноградик.
А цукерки?
І цукерки, і компотик.
Цукерки українські доці? Так. А хто виробник?
Україна, це ж Рошен.
А, Рошен.
Рошен. Ха-ха-ха.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kostya. Happy birthday to you.
Ура! Важливе, не забуваємо підписуватись на мій каналчик, ставити лайки, ось такі вподобайки, радити мій канал, тобто поширювати, робити репост на мої каналчики. Хай більше людей знає, що є такий дядечка. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам всім над головою.